Град розміром з куряче яйце пошматував автівки глухівчан. А ось у Шостці за одну ніч з'явилася нова ріка через центральну вулицю. Відеоогляд руйнівної сили негоди підготувала Анастасія Комендантова.
Ця автівка відтепер схожа на гігантський друшляк. Добряче пошматував її величезний град у Глухові, який подекуди досягав розмірів курячого яйця. Соцмережі переповнені фото та відео, в яких містяни хизуються давно забутим явищем.
Вот это самая крупная, наверное, притом уже чуть-чуть подтаявшая.
Яйцо голубиное.
Да, яйцо.
Вот. Вот все листья лежат вот таким градом побитые.
Вот остатки града, вот под смородинкой.
А ось у Шостці природа шокувала людей не градом, а зливою. Містяни рухаються вулицями, розсікаючи хвилі. Не оминула негода й обласний центр. Володимир Іванович на власні очі бачив, як учора на дорогу падало дерево. Каже, спершу чув тріск і стукіт гілок по вікнах власного балкону.
Когда ветки стучали вчера, я рукой брал за листья, за эти, они вот так вот бьют по балкону мне.
А потім дерево рухнуло прямо на дорогу. Та чоловік певен, виною цьому не сильний вітер, а бездіяльність комунальників, які вже багато років не можуть спиляти трухле дерево.
Приехала вышка, вышка что сделала? Они просто-напросто пообрубывали вот это. И на этом закончилась вся система. А це, що воно сейчас гнилое стоит, оно через три дня оно упадет.
Негода охопила усю область. На Ямпільщині позносило дахи та паркани, а у Конотопі здуло торгову палатку.
Внаслідок ускладнення погодних умов на території Сумської області найбільше постраждали Ямпільський, Глухівський та Конотопський райони. Внаслідок негоди людських жертв немає, встановлюються матеріальні збитки, проводяться відновлювальні роботи.
Синоптики ж прогнозують дощі протягом усього тижня, тому далі буде. Анастасія Комендантова, Олександр Олексієнко. Новини С Т С.